Допомога небайдужих допомогла вдові загиблого добровольця втілити давню мрію – придбати власне житло. Надія Ломей з Прикарпаття на початку березня поховала чоловіка Дмитра, який загинув у Пісках. Тоді з двома маленькими синами довелося переїхати до старенької батьківської хати і забути про власну домівку. Але рівно на 2 місяці. Сьогодні Ломеї вже отримали ключі від двокімнатної квартири. Бачили житло і наші журналісти.
Це має бути вітальня така. Ну, можливо, як хлопці підростуть, це буде вже моя кімната. Хлопці будуть спати в цій кімнаті. Я думаю, вона якраз для них, освітлення файне.
Поки що у цій квартирі немає нічого, лише обдерті стіни, побиті вікна та понищена підлога, але це її оселя. Про свій куток Надя Ломей з чоловіком Дмитром мріяли 6 років, відколи побрались. Щоразу обставини змушували забути про плани, а тоді війна, яка взагалі їх перекреслила.
За 6 років багато думалось, багато варіантів було. Дуже багато. Дуже би хотілося, щоб зараз була дійсно ціла сім'я в цілому складі. Ну, на жаль.
Її Діма спершу пройшов Майдан, а коли стало неспокійно на Сході, пішов на фронт добровольцем у лавах правого сектора та загинув у Пісках. Після трагедії молодій вдові з двома маленькими синами довелося переїхати до старенького батьківського дому. Щоб вижити, Надя разом з матір'ю та сестрою тримають господарство.
От вирощуємо картопельку, вирощуємо, тримаємо коровку, є сир, молочко, сметанка, курочку, своє яєчко. Ну і так живемо.
Ще 2 місяці тому родина не могла й мріяти, що у маленьких сиріт буде своя оселя. Таких грошей у них не було. Тепер родина Ломеїв поволі збирається переїхати до Надвірної. Рідні обіцяють навідуватись, але в гості.
Я вже тут привикла жити з мамою, та й мама старенька вже. Та й мушу, так як я наймолодша дочка, буду проживати з мамою.
Надвірну обов'язково, в гості щодень, то близько. Ну, якщо внуки не скажуть, що буде бабко, <laughs> надоїли. Збираюся і дуже буду скучати за ними, бо ми привикли, ви знаєте, нас дуже багато в сім'ї. Дівчат було шестеро.
Відремонтувати оселю збираються за літо. Опалення, заміну вікон та косметичний ремонт взяла на себе обласна влада, а з меблями та технікою обіцяють допомогти волонтери.
Там невелика площа, тому що є дві кімнати. У нас є закладено на капітальний поточний ремонт житла для загиблих родин, які приймали участь безпосередньо в АТО. Це є більше 500 тисяч. Це є річна сума.
За словами Наді Ломей, двокімнатна хрущовка обійшлась у 17 тисяч доларів. Більшу частину цієї суми допомогли зібрати небайдужі до чужого горя.